У 2025 році існує ціле покоління розробників, які не знають, що таке Stack Overflow. Індійський програміст на прізвище Гойл обурений тим, що новачки у кодингу занадто покладаються на чат-боти й не читають дискусії досвідчених розробників на різноманітних форумах. Вони просто копіюють код без розуміння проблематики, що як наслідок гальмує їхній розвиток як фахівців. Своє обурення Гойл висловив у власному блозі, де після критики запропонував гайд з використання ШІ для молодих програмістів. Ми виділили основні моменти з допису. Ставте більше запитань. Не просто копіюйте відповідь, а запитуйте, чому саме так. Спілкуйтеся з розумними людьми у Reddit, Discord, Mastodon. Там справжні дискусії, які розширюють кругозір. Обговорюйте код із командою. Важливо не тільки те, що працює, а чому обрано саме цей підхід. Пробуйте вирішувати задачі самотужки. Так, ШІ напише код швидше, але якщо спробуєте самостійно, зрозумієте кожен рядок та чому саме він має бути написаний.